Welcome to back to my channel, повний криптець, друзі, вітаю на моєму каналі. Радий вас всіх тут бачити. Після чергової паузи, е, останнім часом я полюбляю робити такі великі паузи на YouTube каналі, що мене не сильно тішить, і я не сильно це люблю. Але є на то причини. Хто мене більше знає, та й в принципі десь я тут в останніх відео казав про те, що я останні два роки майже працюю в ай ті-сфері, розвиваюсь там, досить цікава сфера, вона для мене нова. Ну і там є проекти на part-time, на full-time, да, тому часу транслювати інформацію і щось розвивати класно, активно, як це я вмію, в мене, по суті, ну, логічно, що його немає. Сьогодні я з вами ділюсь інформацією з великою радістю, тому що раніше, а раніше це там два місяці поспіль, я вже знаю про цей інструмент, його юзаю тишком-нишком. Я не міг ділитись, тому що була така політика компанії, щоб я, в якій я працював і в якій я відпрацював вже липень місяць. Мені була заборона, да, то така домовленість, так буде коректніше, не розвивати, не транслювати публічно на своїх каналах про якісь інші інструменти. Да. Тому, в принципі, я не міг це робити, я людина відповідальна, якщо ми домовились, я не транслюю. Я трошечки коротко вам скажу, як до мене прийшов цей інструмент, точніше, як я з ним познайомився. Будучи вже в, в проектах, в ай ті-проектах, да, як одиниця робоча, да, в штаті, який я менеджерив як проджект-менеджер, один проект, зовсім іншого характеру, інший проект. До мене звернулася людина, це там по, по старим е, знайомим зв'язкам, да, щодо того, щоб залучити ось в цей проект, який я сьогодні презентую, залучити інфлів. Чи є в мене такі люди? Звичайно, є, тому що я п'ять років вже в крипті, в різних проектах, в різних, різного характеру, хороших, поганих, класних і тому подібне. За плечами, ну, мабуть, там близько п'ятдесяти точно проєктів, да, хто мене вперше зараз буде дивитись, бекграунд в мене дуже великий. Я розумію, що це за проекти, як вони працюють, яка нас очікує перспектива. Звичайно, в мене є, і я порадив декілька е- інфлюєнсерів, блогерів, криптанів, яким це, ну, цей проект може бути реально релевантний до їхньої аудиторії. Ми познайомилися, мене познайомили в першу чергу з фаундером, з C E O проекту, який є українець. Це, мабуть, вперше, коли українець є потужний, з класним бекграундом, дуже, дуже класним е, і прозорим, і з класною репутацією, да, таким минулим. Ми познайомились, багато я чого дізнався, да, тому що просто когось звати, рекомендувати, навіть якщо я не розвиваю цей публічно проект, ну якось мені не, не властиво. Мені хочеться, щоб це першочергово був класний проект. Та й, в принципі, від фаундера був запит такий, щоб не просто долучити на якусь рекламну інтеграцію, а людей, які розберуться в цьому проєкті, да, їм сподобається цей проєкт, і зробити якусь таку рекламну інтеграцію. Власне, у нас це все зійшлось, ми познайомились, все класно, все круто. І з кожним, з кожним е, Інфлюєнсером, да, блогером, криптоном я знайомив, ми задавали тисячу питань, коректних, некоректних, зручних, незручних, скам, пірамідоз, а що це, а де звідки гроші беруться і так далі. І ось через інтеграцію цих дзвінків, знайомств, я не знаю, близько там п'яти-семи годин, ну я для себе закрив всі питання. Тобто я, я таки дивлюсь, думаю, come on, ну це реально крутий проект, в якому можна розвивати, а я люблю це активно розвивати, да, використовуючи реферальну програму, маркетинг компаній. В принципі, тут на пасиві дуже круто заробляти, тому і можна пропонувати це людям. І не страшно взагалі пропонувати людям такий продукт. Він дуже класний, прикольний, заходить, залітає і так далі. Але я цього не міг робити. І в мене була одна умова, що за моїм реферальним посиланням приєднувалися, я просто відразу кажу, як є, приєднувались до мене ці інфли. І в мене зараз вибудувався команда, де я вперше не, не будував її активно, пасивно, просто не, не прикладаючи, по суті, е, зусиль аж ніяких. Да? І так вибудувалось. І не знаючи наперед, що я вже не буду працювати з проєктом як штатний працівник, Е, ну, коли я вже зрозумів, що ми домовились, липень місяць ми закриваємо, допрацьовуємо і все. Ну, звичайно, у мене не стояв вибір, а що мені робити далі, тому що я вже давно хочу взяти щось прям активно, класно качнути, згадати ось ті часи, вайб, класно, команда, де ми там проводимо різні ама-сесії, якісь презентації, і розуміти, що ти прикольно ділишся класним інструментом, людям до-, допомагаєш заробляти кошти і, звичайно, сам заробляєш на цьому нормальні грошенята. Да? Кажу, як є насправді. Тому я з вами і ділюсь цією інформацією. Просто ця передісторія, ну, мені хотілося нею поділитися, щоб ви зрозуміли, як я познайомився. Я закрив всі для себе питання, що діючий бізнес, е, класичний бізнес є в проєкті, зв'язка з криптою, упаковано GameFi індустрію. Це єдиний, мабуть, мінус для мене, невеличкий мінус, тому що я не геймер, я не люблю якісь там ігри, там витрачати на це час. Але якщо це розглядати як інструмент заробітку, мені якби окей. Які б там ігрові механіки не були, я в них розберусь, я в них вже розібрався. Ну і, власне, буду там, кому цікаво, і своїх майбутніх партнерів, і теперішніх партнерів буду також навчати, розказувати, вести за ручку, як я вмію розповідати навіть там з самого нуля, якщо вам це вперше. Давайте починати. Сьогодні я буду показувати презентацію, буду показувати слайди. Я не сильно люблю це робити, але сьогодні я це зроблю, тому що треба візуально, щоб ви побачили, що це за гра, як це, скільки тут можна заробляти, як це все виглядає. І по ходу я буду просто коментувати цю презентацію. І я думаю, що у вас все зайде і все складеться навіть з сьогоднішньої моєї презентації. EvoSim два нуль. EvoSim, є сімки, технології, інтернет-провайдер, де у нас є віртуальні сімки, я думаю, кожен чув. Так ось ця компанія має діючий бізнес, де можна піти на Apple Store, на Play Market, завантажити додаток в сто дев'яносто плюс країнах світу, де би не подорожували, ви можете за п'ять, там, сім доларів, точно не знаю, купити віртуальну сімку, покриття інтернету і користуватися собі, кайфувати і так далі. Тобто продукт той потрібний, як десь там хтось сказав в презентації нещодавній, Про те, що це номер один після повітря, да? Номер один продукт, чим ми користуємось кожного дня, ну по факту. І статистика є така, що там сімдесят чи вісімдесят відсотків ми користуємось інтернетом, саме мобільним інтернетом. Тому тут є е, діючий бізнес, і далі зараз про гру, про інструмент, про рішення, яке е, зробило, зробили е, чи зробило керівництво е, під виглядом гри GameFi evosim два нуль. Окей, що таке EvoSim? Це веб три економічна стратегія, е, розроблена, розроблена діючими, я відразу буду українською перекладати, глобальним телеком-оператором, про те, що я сказав, в сто дев'яносто плюс країнах. Користувачі стають операторами власної мережі, розміщають віртуальні вишки на картах реального часу світу, отримують дохід, участвують в пі ві пі і торгують активами. Да? Тобто тут і в грі зроблена така інтеграція віртуальна, вишки, ну все, все обіграно з реальним бізнесом. Типу ми купуємо вишки, далі ви це побачите, які нам генерують профіт. Хочу знов-таки ж, забігаючи наперед, сказати для тих людей, які, наприклад, їм не властиві ці ігри, і вони думають, що це за фігня, і, і натиснуть зараз стоп і вийдуть. Я скажу, що тут максимально просто заробляти. Ми купуємо вишки, це як, я не знаю, як депозит в, в банку, да? Ми відкриваємо. Це наша вишка, яка нам фармить і генерує профіт щоденний. Ну, це вже нюанси, як там, скільки, двадцять відсотків в місяць ми в середньому можемо отримувати від вишки. Кожного дня заходимо, отримуємо дохід, заходимо, отримуємо дохід, виводимо, коли ми хочемо, міняємо на ю ес ді ті, на криптодолари, хоч на кеш, хоч на гривні, на євро, на долари. Да, тобто не треба тут щось грати. Знов таки ж, це спеціально я кажу зараз для людей, які можуть скіпнути чисто із-за того, що це якась гра і їм це не властиво, приблизно як і мені. Окей, факти про нас, EvoSim, п'ятсот тисяч і більше користувачів по всьому світу, покриття в сто дев'яносто країнах, півтора мільйони гравців по всьому світу, топ-гео це США, Германія, Франція, Індія, десять і п'ять відсотків це зростає ринок в рік, да, щорічне зростання, дванадцять мільйонів і більше річної виручки, це вже те, що генерує сам бізнес. Тисячу плюс підтримки інфлюєнсерів і дао ком'юніті, ну тут реально інфлюєнсерів дофігіще, ті, які заходять органічно, які заходили ще по різним, на початку були там амбасадорські програми, якісь такі рекламні інтеграції, да? Ну це зрозуміло, це було вигідно проєкту, щоб пошуміти, щоб люди почули, почули про це. Партнерство CoinGecko, StoneFi, біржа O K X, Blum, CoinMarketCap, ну якби тут все окей. Механіка гри, яка? Ігровий світ, реальна карта світу, де ви встановлюєте свої вишки, п'ять типів, типів вишки є один джі і п'ять джі. Зараз вже є нуль джі вишка, я так розумію, ця презентація ще була тоді, коли а, воно тільки було тут розміщено на, на roadmap, воно вже зро-, вони вже зробили. Це нуль джі, це можна зайти на free-to-play, попробувати цю гру безкоштовно, без купівлі вишок.
Е, тобто з нуль G. Також прикольна механіка, да, ну, зрозуміло, вовлікає людей, залучує тих, яким просто цікаво, а далі вже купують вишку. один G, п'ять G, як в реальному світі. Є один G, два G, три G, чотири G і п'ять G. п'ять G, до речі, ще немає. У мене остання вишка чотири G, яка коштує, знов таки ж спойлерю, за тисячу двісті п'ятдесят доларів, яка нам, мені генерує двадцять, в середньому двадцять відсотків в місяць. Окей, е, покупка і продаж через внутрі-, внутрішньоігровий маркетплейс між ігроками. Далі про це поговоримо. Крафт режим, це можна апдейтити, поєднувати свої вишки, і вони переходять на іншу вишку, умовно з три G на чотири G. P V P, P V P режим, це, е, гравці можуть клеймити, е, прибуток один одного, ну це така ігрова механіка. Так, альянси, збирайте свою особисту команду, прокачуйте мережу, ну це будування команди, це зрозуміло. Вишки щоденно генерують utility токени Evo, є тут с-, внутрішній токен Evo, саме ігровий, який ми свапаємо, міняємо на неігровий, на біржовий, де ви просто його міняєте на тони в даному випадку, потім на U S D T, ну, тобто на реальні кошти. От, все це також працює дуже швидко, там за пару кліків. Окей, вишки зв'язку — головний, е, дохідний асет. Тобто, як ми тут заробляємо? Знов таки ж, від того, що ми купили вишку, яка нам генерує щоденний прибуток від одного G до п'яти G. Зараз ви побачите ціну, скільки вони коштують і яка дохідність властива тій чи іншій вишці. От. Але просто фокусуємось, що тут ми купуємо вишку, яка нам генерує прибуток. Все, це наш головний дохід асет. П'ять типів, кожна вишка має термін триста шістдесят днів, тобто вона працює рік. Е, Дохід ви-, виплачується за рахунок клеймів, тобто нам треба клеймити або кожні там п'ять хвилин можна взагалі клеймити, або раз на добу ви зайшли, якщо вам чисто хочете там дохід забрати і для вас більш нічого інше не цікаво, раз на добу, будь ласка, заклеймили ваш прибуток. Зафіксували, це синонім клеймити. Дохідність до трьохсот відсотків річних. Раз в тридцять днів, е, треба робити ремонт, це вже нюанси ігрових механік, про які пізніше. Вишки можна прокачувати до шостого рівня і потім їх поєднувати ось тут про крафт двох вишок шостого рівня, найвищого, ви можете переходити на інші вишки. Е, це також вже такі ігрові нюанси та механіки. І можна продавати вишки другим гравцям на маркетплейсі. Це буде трошки пізніше по роудмапу. Окей, типи вишки, стартова дохідність. Дивіться, один G коштує відразу, е, ось наша ціна Evo, е, рівняється один Evo десять центів. Тобто десять Evo – це один долар. сто Evo за один G, просто відразу в доларах собі перекладайте, це десять доларів. Тобто можна зайти на уже, е, вишку, яка коштує один G, там десять доларів, і вона буде вам генерувати двісті відсотків річних. Порог входу тут маленький, доступний для всіх.
І да, це, це не той проект, де там треба з п'ятисот доларів заходити. І дохідність тут, ну, реально висока, да? І порог входу маленький, тобто доступно всім, навіть потестити, продивитись, а потім вже там апнути на якусь більшу вишку. два джі коштує п'ятдесят доларів, двісті двадцять відсотків, три джі дві тисячі п'ятсот, це двісті п'ятдесят доларів, це двісті сорок вже відсотків річних. чотири джі, така як у мене, тисяча двісті п'ятдесят доларів. Десь там, тут на екрані я зараз виведу свою вишку, у мене дві вишки. І за п'ятдесят доларів я їх починав, а потім за тисячу двісті п'ятдесят, яка буде мені генерувати двісті шістдесят відсотків річних. Щоб просто це звузити і усереднити, десь за чотири, від чотирьох до п'яти місяців у нас йде точка беззбитковості. Тобто ми повертаємо свої кошти, які ми вклали на вишку, а далі це вже йде профіт. Ну і можете вирахувати, який чистий прибуток приблизно буде вам за місяць. Чому приблизно? Тому що є класні різні, е, ігрові механіки, які можна збільшити ваш дохід. Тому і на початку було написано, до трьохсот відсотків щорічних можна заробляти. Це реально факт. Е, дохідність зростає по мі-, по мірі модернізації, да, це коли ми там прокачуємо наші вишки, ігроки мо-, контролюють цифрову інфраструктуру, доходи. Ну, це все зрозуміло. Так, прокачка і крафт. Давайте тут я не буду зупинятись, ми просто прокачуємо. Це я вже буду показувати в своїх телеграмах, в окремих чатах, де я там буду, е, я вже його створив, будь ласка, підписуйтесь нижче під цим відео, в описі, переходьте, це буде командний чат, де буде суто інформація по EvoSim, де я буду особисто записувати різні інструкції, гайди, покрокові, як це все робити. Ми там будемо ділитися з вами різними рейдами, там можна в дронах вилітати і просто там, е, бе-, безкоштовно десь хапнути якусь кількість монет, будемо ділитись, хто скільки отримав, тому що навіть за сьогоднішній день, ось тут десь я скріни вам, е, зроблю, ну, близько ста монет, сто двадцять монет, це окрім того, що мені і так вишка генерує, я заробив просто тим, що я там вилітав дронами, е, там декілька разів. А сто монет – це десять доларів. десять баксів мені просто прилетіло плюсом за те, що я там пару кнопочок нажав. Тому, е, цим всім я буду ділитись, тут я не буду розповідати. Ми прокачуємо наші асети, крафтим. Крафтим – це, якщо у нас є дві вишки, повторюсь, е, однакового, е, рівня три джі і три джі, ми можемо прокачати їх до шостого левелу і потім можемо їх об'єднати, і буде чотири джі. Да, це простою мовою. Marketplace, покупка і продаж вишок. Зараз іде первичний ринок, покупка вишок напряму від платформи, тобто є якась емісія певна, я не володію цією інформацією, певна емісія, е, від проекту. Тобто ми зараз купуємо у проекту ці вишки. В подальшому ми можемо продавати або купувати як пі ту пі, да, в кожного із такого юзера, як ми. Прокачувати. Та, яка більш прокачана, та буде дорожча, е, вишка, яка менш прокачана, дешевша. Ну, тут реально зав'язані класні ігрові механіки. Хоч не хоч, ти потрошечку будеш розбиратись, навіть якщо тобі це не цікаво, а тобі цікаво суто прибуток. Але воно реально вовлікає, дуже, дуже захоплює і дуже насправді цікаво.
Е, При продажі е, враховується кількість використаних клеймів, тобто оцих получить, які ми натискаємо. Це і є такий износ вишки, і комісія за, с- е, за сделку, за угоду на платформі. Ну, це комісію, звичайно, бере сам проект, засновники, вони на цьому будуть заробляти, <clears throat> і десь воно буде там далі е, використовуватися, да, ці всі їхні клейми, комісії для самої гри. Альянси, реферальна програма, ну, є там різні, я не буду тут зараз розповідати, але вам скажу, що є там про е, версія, там, якщо ти дійсно налаштований розвивати це активно, є там light модель, де тут вказана, але е, багато рівнів, там до тринадцятого рівня, е, до тринадцятого рівня ви можете запрошувати когось там людей, вони запрошують ще когось, і це все йде паутинкою. Да? Ну, хто в M L M, той хто в, в, в мережних е, компаніях, історіях приймав участь, той розуміє, про що я. Тут просто багаторівневий лінійний маркетинг, е, з кожним, з кожною лінією більший відсоток. Про що це говорить? Про те, що ви можете когось там запросити десять людей, ви не знаєте, як вони когось будуть запрошувати, але оця глибина, якщо ви будете використовувати там певні кваліфікації, ну так трошки привідкрию, то можна добряче заробити з глибини, і ви навіть не знаєте, хто у вас там є. Це прикольно, це якщо ви там е, для себе з- визначились, е, що ви будете активно розвивати цей проект. Окей, поїхали далі. Про реферальну програму знов таки ж буде окреме відео. Я буду вас засипати тут відео ого-го, телеграми, інстаграми, тіктоки. Все це буде. Будь ласка, підписуйтесь на мої соціальні мережі, хто ще не підписаний, хто познайомився і бачить мене вперше. В описі під цим відео, будь ласка, всі посилання на мої мережі. Токеноміка проекта evosim Gate два нуль, реалізована модель на базі двох токенів. Це Evo, внутрішній utility токен, це те, що ми граємо, отримуємо всі ці монетку в Evo. Далі свапаємо, є у нас eSIM, це вже зовнішній га- governance токен, той, який вже має цінність і можна його поміняти на тон. Е, До пари тон він продається, а тон, вибачте, топ двадцять монети по CoinMarketCap, ну, розумієте, да, міняєте на будь-яку монету, хоч на біткоін, хоч на U S D T, на криптодолар, і виводите вже по цепочці там в гривні, в кеш, кому як потрібно. Тому про, про токени, про токеноміку зрозуміло. Токеноміка eSIM. evosim токен, можете його знайти на STON.fi. п'ятдесят мільйонів емісії. І запуск був DEX лістинг на STON.fi. Да, про це я вже сказав, тікер вам тут видно. Е, Перерозподіл eSIM, якщо вам це щось дасть або вам це цікаво, бачите на екрані: десять відсотків на команду, тридцять відсотків екосистема, п'ятдесят відсотків на ліквідність, десять відсотків маркетинг і партнери. Е, так, як почати гру? Е, ну, давайте тут покажу. І, звичайно, ще окремо, ну, краще це показувати з запису екрана. І знов таки ж, як поповнити, як вивести наш кеш, да, як купити вишку. Все це буде, друзі, і тут, і все це є вже в телеграм-каналі, в робочому. Переходьте туди, кому цікаво, і будьте там. Звужена, класна інформація і прикольний взагалі вайб, і атмосфера вас там очікує.
Що ми робимо? Ми переходимо за посиланням в бот, це все у нас в Телеграмі. Посилання також нижче, саме перше посилання, це буде моє, в мою команду на EvoSim, на цей бот. Ви перейшли, потім, просто щоб ви розуміли процес, ми купуємо тон, якщо у вас його немає, у багатьох є цей тон, неважливо, ми купуємо його або на Tonkeeper, або у вас є він на будь-якій біржі, Binance, там Trusty, гаманець, я не знаю, BingX, Bybit, що ви використовуєте, у вас є тон, це саме головне. Далі вам треба поповнити е, в Телеграмі, в цій грі, тут є гаманець, wallet, ви натискаєте, ви поповняєте тон і всередині міняєте на, на Evo токен і вже там купуєте вишку. Да, це просто, щоб так картинка була зрозуміла. От. Е, далі, якщо ви зацікавитесь, якщо ви новачок, якщо для вас це там важко і ви навіть не зрозумієте, як це робити в Телеграм робочому, про який я вже в п'ятий раз вам кажу, питайте в мене, я завжди на зв'язку, я завжди допомагаю і відкритий, і допоможу, і розкажу, якщо у вас будуть додаткові питаннячка. Як почати грати, це я вже тут вам розповів. Ми потім купуємо вишку, як робити якісь там рейди, дрони, все це знов-таки ж не тут в презентації. Технологія eSIM, про яку я казав на початку, да, я думаю, що я вас всіх зацікавив, що тут є бізнес, а не просто, як зазвичай це буває в проєктах, а ось колись там ми щось хочемо запустити, якусь криптокартку або ще щось. Ну, ця нам історія всім уже знайома, да, хто вже в темі багато років. Будь ласка, заходь, заходите на Google Play, на App Store, eSIM, дивитесь, завантажуйте і впевнюйтесь в тому, що це діючий бізнес, а не просто бла-бла-бла. Ось roadmap. Е, ну, в принципі, вже все виконано. виконано. Е, в наступному місяці буде новий патч апдейтів, класних апдейтів, де вже буде інтеграція реального бізнесу, залучення eSIM їхнього бізнесу, ось цих сімок. Зараз не буду сильно вам спойлер, спойлерить, краще запишу окремо, можливо, відео або якусь новину в своєму телеграм-каналі. З грою EvoSim буде така інтеграція. Також круто, я знаю, що це буде, і приблизно в якому виді воно буде, ми це все очікуємо. Ну, прикольно. Одним словом, вони йдуть по roadmap, вони розвиваються, і тут є історія він-він. Їм потрібні ми, як користувачі органічні, а, а, а нам потрібен інструмент, на якому ми можемо заробляти. Free-to-play режим, тут уже він є, це те, що нуль джі, те, що я вам казав попередньо, він вже є, присутній, тобто тут уже виконаний цей третій квартал двадцять п'ятого року, тому, будь ласочка, все йде нога в ногу, да, крок за кроком. Ну, в принципі, на цьому все. Друзі, ще хочу в кінці сказати вам, для чого тут, я вже не пам'ятаю, чи я на початку сказав, але якщо сказав, я вам зараз ще раз продублюю і прям сфокусую, заакцентую увагу. Бізнесу вигідно business traction, органічні, справжні користувачі. Це ми з вами. Да? Для чого це бізнесу? Таким чином, вони е, залучили мільйон доларів на цю гру, да? Купили п'ятсот там, тисяч доларів, вони в, в, інвестували в Єво, ну, пул ліквідності з тоном п'ятсот тисяч доларів тон. Да? Тобто це пара eSIM, чи як там Єво, з тоном. Да? Тобто мільйон доларів вкладених. Для чого? Для того, щоб це упакувати в гру, класний інструмент, ми всі грали, ми всі там юзали, заробляли кошти, все класно. Да? І в якийсь прекрасний момент, про який я нещодавно, хто був уважний, сказав, що буде інтеграція з реальним бізнесом. Тобто нам треба буде, а не то, що треба буде, а нам буде вигідно піти купити якусь там сімочку для того, щоб якось активувати її в грі, для того, щоб бустанути, наприклад, наш профіт. Ну, все-таки я заспойлерив, все-таки я вам сказав цю механіку, яку ми зараз очікуємо. Ось. І буде е, реальний для бізнесу це бізнес traction, для того, е, щоб інвестор або звернутися до венчурних, а це їхня ціль головна, звернутися до венчурного фонду, до якогось крупного інвестора, для того, щоб масштабувати свій бізнес, залучити якихось там сто, наприклад, мільйонів доларів, треба показати органічну кількість користувачів. Ну, зараз всі бізнеси, щоб кого б ми не, не назвали, там, ну, не знаю, D H L, щось мені там логістика на думку припала, та будь-яку платформу, всі зараз борються, щоб хапнути якусь кількість користувачів. А саме краще це органічно. А оскільки eSIM технології ми використовуємо умовно тільки тоді, коли ми десь подорожуємо, Дубай, ще там Африка, нам треба інтернет раз, не знаю, на рік, два тижні, ти кожного разу не купуєш. А треба показати інвесторам, що постійно. Ну ось через цю ігрову механіку, я вже думаю, у вас трошечки складається, ми йдемо на Play Store, на Apple Market, на... купуємо цей eSIM, да, інтегруємо цю, цю гру і кожного разу туди повертаємось. І тоді є мільйон користувачів, які постійно повертаються до твого бізнесу, це все якось там трекається, якісь метрики є, і з цим вже можна йти до венчурних фондів, і це вже там наступний крок бізнесу, реального бізнесу для проекту evosim. Це так, щоб ви розуміли, чому мене цей проект зацікавив, тому що тут прозора, зрозуміла історія, він-він. Для нас це інструмент, який ми можемо використовувати і якимось там скам цими словечками тут і не пахне, зрозуміло, чому їм вигідно. Да? Нам вигідно використовувати тут, заробляти, а бізнесу вигідно нас залучати, особливо активних, які є часткою цього проекту, тому що там в подальшому, ну не буду розповідати, що є там, які плани в бізнесі, да? Це вже буде хай наступний roadmap, який я буду тут з вами ділитися і транслювати. Все, друзі, і так там більше двадцяти хвилин. Наразі у мене все. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте їх в Телеграмі. Посилання на цю, на цей бот в мою команду нижче під цим відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте йому лайк, коментар, е, не знаю, підписку, якусь активність, щось, щось робіть, треба якось реанімовувати мій YouTube канал. Буду дуже вдячний. Ну і зустрінемось в нових відео. До нових зустрічей!